Пан Лупан, за якого, я думаю, варто проголосувати.
Я думаю, что он бы набрал свою пятерочку, я думаю.
Я вам скажу, що він достойна кандидатура і,
Чесний, чесний.
на жаль, його не зареєстрували, тому що боялися, що він переможе.
А вот и неправда. Смотрите.
Єгор Дмитрович, кілька слів.
Так, слухаю вас.
А скажіть, а куди ви зараз ідете?
Ну, зараз я прямую до ЦВК, де я планую зареєструватись як кандидат в президента України.
Скажіть, а ви підготували необхідний пакет документів та гроші?
Звичайно, я прийшов не з пустими руками. Ось пакет, де необхідні документи і необхідні гроші.
А ви взагалі знаєте, що строк подачі документів вже закінчився?
Хе, так, я знаю, але скажу вам так, як в той пословиці: не имей 100 рублей, а имей кума члена ЦВК.
Ігор Дмитрович, кого ви вважаєте своїми основними конкурентами, ворогами?
Ну, своїми основними ворогами я завжди вважав і вважаю зайву вагу і постійне бажання тяпнуть.
Як ви думаєте, скільки відсотків голосів ви наберете?
Ну, офіційно я наберу десь відсотка 2, а неофіційно з фальсифікаціями, гадаю, трошки більше, десь 78-79%.
І одразу питання про фальсифікації. Як саме ви будете фальсифікувати вибори?
Ну, я спілкувався з фахівцями, і Віктор порадив мені найняти американських спеціалістів, які будуть підробляти хрестики в бюлетенях. А ще я купив стирачку, коректор і ксерокс. Все, побачимось, я пішов.
Довго, довго, довго.
Сейчас, сейчас. Тут же все же правда. <laughs>
Слава Богу, все пройшло нормально. Ось посвідчення кандидата в президенти України. Ось моя фоточка.
Це посвідчення кандидата в президенти?
Так, це посвідчення кандидата в президенти.
І тепер ви повноправний кандидат в президенти, так?
Ваша правда.
А не було ніяких складностей, коли ви реєструвалися?
Ну, спочатку була одна складність. Справа в тім, що в мене в паспорті не була вклеєна фотографія на 25 років. Але вчасно підійшов мій кум, і я зареєструвався на нього, бо в нього така сама фамілія. Я вже так робив, коли брав пилосос у кредит.
А скажіть, а ви внесли 2,5 мільйони гривень?
Хе. Я вам скажу так, я вніс 3 мільйони, бо в ЦВК не було здачі.
Скажіть, яка мета вашого балотування у президенти?
Ну, взагалі-то це філософське питання, але я скажу в двох словах. Хоч бабла, а ви вже розумієте, як хочете. Ну, мені пора. Голосуйте за Лупана.